Ого, жуйки в колбі. Клас. А що це за сяйво? А-а-а! Нічого собі, яка ж я модна. Ого, як тут гарно. І я також перевтілився. Ми такі класні. Так, це точно. А ти мій суперник. Вау, рожева жуйка. Клас. Не терпиться спробувати. А у мене шоколадна жуйка. Хочу надути бульбашку. Ммм, смакота. І бульбашка вийшла чудовою. Та що таке? Сил не вистачає відкрити упаковку. Ммм, добре. Я її або зламаю, або розпилю. Що? Не виходить? Тоді роздовбаю. І навіть примочки супергероїв не допомагають. Ай, то що ж таке? О, ідея. Ой, як же смачно. Ой, що? Вибухівка! Лягай! Ой, ну що за боягуз? Ну-ка, давай, відкривайся. Серйозно? То як же мені відкрити цю жуйку? Що? А так можна було? Велике дякую. Ось це так. Забавно. Ну що, нарешті я спробую. М-м. Дуже смачно і дуже класні бульбашки виходять. А чого це він такий чумазий? Ой, та годі. О, я в шоколаді. Зараз зітру все хлібом, а потім з'їм. Круто. Отож. Ммм, яка ж мені смачна жуйка дісталась. Хочу з'їсти її ціляком, а потім надути велику-превелику бульбашку. Ну що, погнали. Ой, вона луснула, і я тепер вся в жуйці. Який жах! І як це все тепер відмити? Ну і ну, треба було раніше думати. Ось це видок. Годі сміятись.
Нічого собі! Шоколадна кола. Ммм, аромат божественний. Подумаєш, а мені дісталась хуба-буба. А чому вона не лється? Ей! Як же її витягти? Ідея! Зараз як натисну. І нарешті спробую. Отак, це реальна смакота. Я на сьомому небі. Хочу ще. Ам? Отак, зупинитись неможливо. Невже я все з'їла? Хм, бачу, що на дні ще залишилось трохи. От тільки як мені туди дістатись? Та, а, мій язик застряг. М, допоможи, допоможи. О, нічого собі. Зараз одна мить. Е, не виходить. Е, пробач, не думала, що так вийде. Щоб я ще раз допоміг тобі. Ні за що. Не гнівайся та їж свій шоколад. Ох, добре. Цікаво. А всередині щось є? Здається, так. А як же мені дістатися всередину? Молоток! Точно! Ох, зараз як розіб'ю цю пляшку. Бам, бам, бам! Ось так. Шалено. Ммм, які смачненькі цукерки. Ням-ням-ням-ням-ням. А в присмак із шоколадом ще краще. Ого, а можеш, будь ласка, і зі мною поділитись? Звичайно, зараз. От, тримай. М, не зрозуміла. Ха, ось це умора. Наклейка. А пахне вона, до речі, апетитно. Мм, велике дякую. Смаколик мені дістався. Ти серйозно її з'їла? Ну, добре. А я розкладу драже за кольорами. Отак. Краса! Просто рай перфекціоніста. Разом із шоколадом все виходить здорово.
Ну, а тепер я візьму ось цю велику трубочку і все з'їм. Як справжній пилисос. Спочатку зелені, потім сині, потім жовті цукерки. Ну і так далі. Отак. Це було неперевершено. Ну що ж, продовжимо. Ей, я теж так хочу. Ну, гаразд, тримай, пригощайся. Ммм, як же смачно. Велике дякую. Ого, скільки всього шоколадного! І все моє. Яка ж смакота! Клас! Нам обом дуже пощастило. Починай. Ну що ж, це я із задоволенням. Мабуть, візьму мілку та розтоплю її. Так, зроблю це за допомогою фену. Краса! А тепер розподілю все ложкою по тарілці. Ммм, смакота! Так, продовжимо. Далі я візьму палички Твікс та розкладу їх зверху. Шоколадні монетки насиплю. І, звичайно ж, драже. Куди ж без нього? ем ем де емс. Смачно та яскраво. Але це ще не все. Залишилось залити все шоколадним топінгом. Неймовірно. У тебе щелепа впала і прошу зайнятися своїми смаколиками. Ой, ну й гаразд. Так. До мене також прийшла одна класна ідея. Першим ділом я розкатаю жуйку хуба-буба. Ой, як рівно вийшло. Клас. Зверху я зроблю бортики за допомогою рідкої жуйки. Ого, не так вже і просто вона видавлюється. О, хух. Слава Богу, я впоралась. Продовжимо. Візьмемо цукерки Ньордс та насипемо зверху. Яка краса! Далі насипаємо вибухову карамель та блакитні льодяники також зайвими не будуть.
Ой, як же гарно. Додамо рожевий топінг і можна спробувати. Ммм, солодко. Та-дам! Що? Фігня якась, у мене крутіше. Неправда, у мене. Ні, у мене. Ні, у мене. Все, мені набридло. Я приступаю до поїдання. Ось це так, сама справжня шоколадна піца. Як же смачно! Ти, ти, ну і їж свій шоколад. А я буду насолоджуватись своїм витвором. Як же це апетитно! Ммм, це божественний смак. А ще можна надути бульбашку. Клас! Ну, знаєш. Хм, я дещо вигадав. Зараз обламаю всі веселощі. Бам! Ой, що це було? Дідько, я знову брудна. Ну, все, ти попався. Ось тобі, отримуй. Ей, за що? Вау, шоколадний фонтанчик! Ось це реально круто. А у тебе що? А у мене також фонтан, але з рідкою хуба-бубою. Ммм, яка ж вона апетитна. Обожнюю жуйку. Ну що, а я обожнюю шоколад. Мені здається, він більш апетитний. Отак, клас! Хочу ще та ще. Я в раю. Так багато і так смачно. І так весело. Клас. О, а у мене з'явилась ідея. Де ні? Дивись, що я придумала. Давай з'єднаємо наші фонтанчики. Та ти геній. Ну-ка. Ммм, дуже смачно. І я згодна. Приголомшливо, а тепер давай разом надуємо бульбашки. Поїхали.
Уа! Нічого собі. Ой. Так. Перестаралися. Я знову брудна. Ми справжні поросята. Але це було весело. Згодна. Це того варто. Сподобалось наше відео, тоді швидше став лайк, підписуйся на канал та ділись ним з друзями. Попереду на тебе чекає ще багато чого цікавого.